Українській Конституції написано, що вся влада і суверенітет України належать Євросоюзу і Світовому банку реконструкції та розвитку. Ні, там такого не написано. Написано, що цей самий суверенітет і влада належать народу, який здійснює цю владу через свій парламент, який в Україні називається Верховною Радою, Верховна Рада. Це що ж виходить? Що хтось поза межами України забрав український суверенітет і каже парламентарям, що їм потрібно робити, а вони, у свою чергу, намагаються виражати інтереси народу. Тобто вони виражають інтереси народу, а в цей час якісь зовнішні сили змушують їх робити те, чого вони робити не хочуть, і швидше за все не зроблять. Ось так воно і виходить. Тоді, пробачте, про яку незалежність іде мова. Але все це фільчина грамота. Ми всі чудово розуміємо, що Україна всі роки війни і до того була повністю залежною, але не контрольованою. Залежною, але не контрольованою. Це дві різні речі. Від усякого різного колективного заходу, і на цій частині український уряд узяв приблизно сто, ми щойно назвали цифру, сто сорок мільярдів доларів позик і грантів, це приблизно до ста мільярдів, які були боргами до війни. Цей грошовий потік збагатив уряд України.